Розгляньмо створення та проведення інвентаризації в Syrve. Для цього ми відкриваємо розділ «Товари та склади», обираємо «Інвентаризації». Тут нам доступна інформація по інвентаризаціях, які були внесені в системі за період, який ми можемо з вами обрати, і подивитися, яка інформація у нас є по тій чи іншій інвентаризації, по різних складах і так далі. В даному випадку у нас є інвентаризації, які система підсвічує синім кольором. Це означає, що зараз вони в режимі чернетки, і після фінального редагування ми їх проведемо, і нам буде доступна інформація по результату інвентаризації, і тут будуть стояти галочки. Після проведення такий документ буде позначатися чорним кольором. Для того, щоб створити нову інвентаризацію, ми натискаємо на кнопку «Створити». Перше, що ми маємо зробити у вікні нової інвентаризації, це вказати наш склад. В моєму випадку це склад кухні. Також я вказую дату, коли була проведена інвентаризація. І важливо пам'ятати, що на момент фактичної проведеної інвентаризації у нас мають бути закриті усі касові зміни. Тобто це відбувається зазвичай в кінці дня, на момент, коли всі документи проведені, і так як на цей час інвентаризація є останнім документом, нам система показує час 23:59. Ми можемо робити інвентаризацію також перед відкриттям касових змін в поточний день. Тоді ми маємо обрати максимально ранній час для того, щоб як тільки ми будемо вносити інші документи, інвентаризація була першим документом. Так, тепер на кроці 1 ми маємо вказати всі наші страви або заготовки, які у нас є на момент інвентаризації в певній кількості, для того, щоб потім система могла ці страви чи заготовки нам позначити у вигляді товару на кроці 2. Ми вказуємо зараз готові наші напівфабрикати або страви, які у нас є на процесах. Можу я це робити вручну по кожній моїй позиції, або через кнопку «Дії» заповнити за залишками, рухом та категорією, вибрати конкретну групу. В моєму випадку це будуть заготовки кухня.
Система мені підтягнула усі мої заготовки, які відносяться до складу кухні. Якщо мені потрібно додати якусь позицію, наприклад, по страві, я можу її додати вручну. Так, на цьому етапі заповнювати фактичну кількість не обов'язково, ми переходимо до кроку 2. Натискаємо кнопку «Далі». На кроці 2 ми маємо додати усі наші позиції по кожному нашому товару, що у нас є на складі кухня, в моєму випадку. Я можу точно так само вносити це вручну, будь-яку позицію, або, щоб пришвидшити це і витягнути конкретні позиції саме, що відносяться до складу кухні, я можу натиснути кнопку «Дії», заповнити за залишками, рухом та категоріями і обрати всі бухгалтерські категорії, які здійснювали рух протягом часу від останньої інвентаризації до поточної, або обрати будь-яку бухгалтерську категорію, яка мене цікавить. Якщо я роблю таку вибіркову невеличку інвентаризацію по якійсь групі певного товару, я можу обрати «Вибрати групу». В моєму випадку будуть всі бухгалтерські категорії. Система мені витягнула перелік усіх товарів, що відносяться до складу кухні. Так, я подивилася, все є. Тепер, якщо я серед усього списку помітила, що є якийсь товар, який не відноситься до цього складу, але в переліку він присутній, я не видаляю його просто через праву кнопку миші, адже це мені ніяк не допоможе, і ця позиція мені буде підтягуватись до конкретного складу і з'являтися з кожною наступною інвентаризацією. Мені треба знайти причину і вияснити, чому ця позиція з'являється. Для цього через праву кнопку миші я маю обрати рух товару. Мені відкривається такий звіт, і я бачу все, що стосується конкретного товару, яка була його реалізація, можливо, які накладні були, прибуткові, видаткові, тобто будь-який рух, який здійснював цей товар по моєму складу в системі. Якщо я знайшла якусь помилку, я можу її спокійно виправити, і тоді інформація і ця зміна підтягнеться одразу в мою інвентаризацію. Мені не потрібно буде створювати нову. Ось, але з такою позицією, якоюсь неправильною, яка не має бути на цьому складі, треба розібратися одразу і зробити так, щоб вона більше не з'являлася.
Так, тепер у нас є перелік усіх товарів, а також страв і заготовок. Ми можемо зараз зберегти наш документ і дати цей бланк для заповнення нашим старшим на процесах. Для цього знімаємо тут галочку з проведенням, зберігаємо. І тепер натискаємо на кнопку «Друк бланка інвентаризації». Можемо роздрукувати з урахуванням груп або категорій, також можемо вивантажити в Excel. Якщо ми вивантажуємо в Excel, то побачимо, що у нас є декілька листів. На першому у нас позначаються товари, на другому ми бачимо страви та заготовки. Я закриваю Excel. Після того, як ми отримали уже заповнений бланк і маємо вносити усю інформацію по позиціях, ми починаємо з кроку 1 і на першому етапі вносимо кількість по наших заготовках або стравах. Давайте заповнимо. Так, тепер я натискаю далі і бачу, що система мені підтягнула товар з моїх заготовок по тих калькуляційних картах, які я вказала в конкретній заготовці, і перерахувала відповідну кількість. Цей товар позначається таким курсивом і злегка сірим кольором. Якщо я на нього натисну, то система мені дасть попередження про те, що кількість цього товару, вона отримана з заготовки, і змінити її ми не можемо. Ми можемо додати ще одну позицію цього товару, але вже окремо як товару. Ми можемо натиснути так або ні. Якщо я хочу самостійно внести інформацію по цьому товару, наприклад, на якомусь складі, я вношу. Якщо мені треба додати ще раз цю позицію, та я бачу, що більше немає куди внести, я просто натискаю на цю позицію, обираю праву кнопку миші і додати поточну позицію. У мене відкривається ще одне вікно, куди я можу внести інформацію по кількості товару. Так я рекомендую робити, коли ви вносите інформацію по різних місцях, де у вас зберігається товар, наприклад, на складі, можливо, в холодильнику, на роздачі і так далі.
І ми можемо вносити інформацію тепер по нашому товару. І вносимо в тій одиниці, в якій забитий наш товар. Якщо нам потрібно вказати товар у фасовці, це ми також можемо зробити. Для цього у нас є стовпчик у тарі. Обираємо ось тут випадаюче вікно і вказуємо певну кількість в фасовці. Натискаємо «Додати поточну позицію» і вказуємо іншу фасовку та її кількість. Можемо бачити з вами, що в цій таблиці, саме в стовпчику «Книжкова кількість», у нас недоступна інформація. Це спеціально зроблено для того, щоб ми фактично могли внести то, що нам порахували, і не підлаштовувати вартість, перепрошую, кількість товару з книжною кількістю. Тому після того, як ми все внесли, ми впевнилися, що ми все внесли, натискаємо в будь-яке місце нашої інвентаризації правою кнопочкою миші і натискаємо «Зберегти все». Тоді вся інформація, яку ми додали по кожному товару, збережеться, або можемо робити це вручну. Так, наша система попереджає про те, що є відкриті касові зміни, але це поточні касові зміни, вони не впливають на інвентаризацію, яка була проведена попереднім днем. Я натискаю «Продовжити». Так, вручну по кожній позиції робити це не зовсім зручно, краще обирати «Зберегти все» і побачимо інформацію. Так, тепер можемо відфільтрувати по різниці кількості, по різниці суми і так далі. Також можемо додати коментар, якщо потрібно. Якщо з якихось причин ми хочемо зробити перерахунок і ми неправильно вказали кількість товару, ми можемо зробити це, натиснувши просто перерахунок. Бачимо, що попередня позиція закреслюється для того, щоб ми бачили, коли будемо розбирати інвентаризацію, що зміна по цьому товару була, да, і ми щось там не помітили. Вводимо нову актуальну кількість і натискаємо «Зберегти». І перерахунок відбувся. Але ця закреслена позиція нікуди не зникає, і ми просто розуміємо, що ми її правили. Так, тепер ми внесли всю інформацію, можемо переходити до аналізу і до фінальної частини інвентаризації, до кроку 3. Натискаємо далі. На кроці 3 тут у нас йде вже завершення інвентаризації, і ми бачимо, що нам показує система. Вона нам групує товар по групах, і по цих групах ми можемо бачити фактичну суму з урахуванням страв і заготовок, яка різниця в кількості саме по групі, яка різниця в сумі. І ми можемо тепер працювати з цією інформацією, фінально бачити, що нам дає ця інвентаризація.
Так, тепер ми натискаємо «З проведенням» і можемо роздрукувати, наприклад, порівняльну відомість або інвентаризаційний опис для ознайомлення з інвентаризацією нашими власниками, керуючими або іншими відповідальними людьми. Так. Після цього ми можемо також нарахувати штраф по результату цієї інвентаризації нашим відповідальним особам. Як це зробити? Ми натискаємо «Нарахування штрафів» і бачимо, що нам система підтягує ось таких відповідальних осіб. Через галочки ми обираємо конкретних людей, які відповідальні за цю інвентаризацію, вказуємо суму штрафу, і система, наприклад, розподіляє між ними цю суму. Або можемо нарахувати комусь одному. Так, можливо, це шеф-кухар, як відповідальна людина за всіх. Ми можемо відредагувати список відповідальних людей через склад. Так, можемо або додати, або видалити. Все. І, наприклад, можемо підтвердити, тоді ця сума буде нарахована як штраф цьому співробітнику. Після цього ми натискаємо «Зберегти і закрити». Ми завершуємо роботу з нашою інвентаризацією і бачимо, що вона у нас відображається чорним кольором, і бачимо фінальний результат у вигляді мінусової суми. Так, також тут фінально бачимо, яка у нас сума недостач надлишків. Якщо з якоїсь причини нам потрібно відредагувати ще якісь позиції, і ми провели цей документ, ми можемо повторно зайти в нього і внести зміни по товару або по напівфабрикатах та стравах. Після цього нам також треба буде зберегти документ, і ми там на кроці 3 побачимо уже оновлену інформацію по надлишках та нестачах. На цьому робота з інвентаризацією у нас завершується.